Всім привіт! Сьогодні ми будемо мов вибори робити. Точніше, я, що мені подобається більше. Перший вибір — футбол чи карате. Ну, не знаю навіть, ну, напевно, футбол чи карате, карате. Наступний вибір: Мессі чи Роналду. Також хард, але м, мені більш подобається техніка Мессі, тому Мессі. Так, гуляти на вулиці або сидіти вдома в телефоні. Ну, тут точно гуляти на вулиці. Так. Далі. Реал Мадрид або Барселона. Ну, не знаю. Напевно, Барселона. Тож таки Ямаль, мені і Левандовський, і Мессі. Далі. Е, шкільний футбол одна половина класу на іншу, чи шкільний футбол е, проти старшого класу, мій клас проти старшого. Мені обоє цікаво, але напевно шкільний футбол е, проти іншого класу старшого. Так, точно. Ну, всім пока. Ставте лайки та підписуйтеся. Всім пока.